Вітаю! Рада вас бачити сьогодні, що ви тут разом зі мною. Сьогодні ми разом зазирнемо в карти, подивимося, що вони нам скажуть, і спробуємо знайти відповіді на ваші питання. Бажаю вам тепла в серці, спокою в душі, і щоб сьогодні кожен знайшов трохи світла навіть у найважчий день. Чи справді Росія готується до нападу на країни Балтії у дві тисячі двадцять сьомому році, як про це попереджає Буданов? Що насправді стоїть за цими заявами, реальна загроза, внутрішні конфлікти, страхи чи політична демонстрація сили? І чи є фігура, яка штовхає події до ескалації? П'ятірка жезлів. Ну тут одразу видно конфлікт, боротьба, метушня. Це карта, де всі гризуться між собою, кожен тягне ковдру на себе. Для цього питання це не тиха підготовка, а хаотичні зіткнення інтересів всередині Росії, навколо Росії, у військових і політичних колах. Тут не про мир точно. П'ятірка жезлів каже, напруга вже є, але це ще більше схоже на змагання і провокації, ніж на злагоджений, чіткий план. Місяць. Ой! То завжди туман, страхи, брехня приховане. Тут карти прямо кажуть, правди мало, інформація спотворена. Є і перебільшення, і навмисне нагнітання. Місяць – це коли люди самі починають боятись того, чого до кінця не розуміють. Для країн Балтії це карта психологічного тиску. Лякати, запускати чутки, показувати можемо, але не кажемо коли. Король жезлів. Ось тут уже конкретна фігура. Сильний, імпульсивний лідер, який любить ризик, силу, демонстрацію влади. Це не колективне рішення, а амбіція однієї ключової особи або вузького кола, яке хоче виглядати страшним, великим, головним. Король жезлів часто робить різкі кроки. Я так вирішив. Але він не завжди думає про наслідки до кінця. Карти не показують чітко спланованого, неминучого нападу у дві тисячі двадцять сьомому році. Загроза є, але вона нестабільна. Більше схожа на суміш внутрішніх конфліктів, страхів, маніпуляцій і амбіцій окремого лідера. Карти кажуть більше психологічного тиску і демонстрацій, ніж реального наступу саме зараз. Чи справді нинішній підхід Т Ц К до мобілізації призвів до її руйнування? Чи це наслідок помилок, закритості і втрати довіри людей? Чи ж мобілізація просто перейшла в інший стан? Що відчувають люди, як реагує система і чи є тут шанс на зміну підходу без ще більшого розколу в суспільстві? Відлюдник. Це карта закритості і віддалення. Коли кожен сам за себе, коли нема нормального діалогу. Для цього питання відлюдник прямо показує – людей відштовхнули. Це не про злу волю, а про холодний, відсторонений підхід – так треба і все.
Люди почали ховатись, уникати контакту. Відлюдник – це коли система пішла в тінь, а люди ще глибше в тінь від неї. Паж жезлів. А тут уже інша енергія, поспіх, імпульсивність, хаотичні рішення. Паж жезлів – це коли роблять щось з запалом, але без досвіду і стратегії. Карти показують, були спроби оживити, мобілізацію, залякати, підштовхнути, різко активізувати. Не система, що вселяє довіру, а система, яка метається. Дев'ятка кубків. І от тут найцікавіше. Дев'ятка кубків – карта самозаспокоєння і ілюзії успіху. Це коли хтось каже, та все нормально, ми справляємось, план виконується. Карти ніби натякають, на папері все виглядає добре, звіти красиві, цифри є. Але це не означає, що всередині все працює чесно і здорово. Це така небезпечна карта, бо вона притупляє бажання щось міняти. Карти кажуть прямо, підхід справді серйозно підірвав довіру до мобілізації. Мобілізацію не вбили, але сильно відштовхнули людей від неї. І найбільша проблема не в людях, а в тому, що систему довго заспокоювала сама себе, замість чесно подивитись на реальність. Якою буде ситуація з безвісти зниклими українськими військовими у разі замороження конфлікту? Чи з'явиться більше ясності для родин, чи навпаки процеси зупиняться, чи буде пошук, обмін, інформація, чи все зависне в бюрократії та тиші? І що чекатиме людей, які роками живуть між надією і страхом? Четвірка мечів – це карта паузи, застою мовчання. В контексті цього питання вона показує, що при замороженні конфлікту багато процесів просто зупиняться, неофіційно закриють, а саме поставлять на паузу. Пошук може піти дуже повільно, справи ляжуть у шухляди. Для родин тиша, очікування виснаження, вісімка жезлів. А от тут ніби промінчик, вісімка жезлів – це рух, новини, повідомлення. Карти кажуть, повної тиші не буде. Можуть початися окремі процеси, обміни, уточнення списків, раптові звістки. Але цей рух буде нерівний. Комусь швидко прийде інформація, а хтось ще довго чекатиме. Це не системна робота, а радше хвилями. Дев'ятка жезлів – це карта виснажених, але стійких людей. Вона дуже чітко показує родини зниклих. Люди тримаються з останніх сил, але не здаються. Також ця карта про захист позицій, держава і структури будуть обережні, закриті, часто на межі «ми і так зробили все, що могли».
Це боротьба на витривалість, не на швидкий результат. Карти показують непросту правду. У разі замороження конфлікту масового, швидкого вирішення питання безвісти зниклих не буде. Замороження конфлікту не принесе полегшення для сімей. Надія залишиться, але вона буде виснажливою. Карти радять родинам не опускати рук, триматись разом, тиснути, нагадувати про себе, бо саме витривалість стане єдиним захистом. Чи планується відкриття нового фронту на Сумщині в недалекій перспективі? Чи є для цього реальні передумови, сили, ресурси, рішення? Чи це більше тиск, спроба залякати і розтягнути наші сили? Імператриця. Це земля, територія, родючість, свій дім. У військовому питанні вона часто показує важливий регіон, який має значення, який хочуть контролювати або на який зазіхають. Для Сумщини це говорить: територія справді в полі уваги, вона цінна, стратегічна, її не ігнорують. Повішений. А це вже чітко про паузу і зависання. Повішений показує рішення не прийняте остаточно. Ситуація ніби перевернута, щось гальмується, щось не сходиться. Може бракувати ресурсів, вигідного моменту, або ціна такого кроку здається надто високою. Двійка пентаклів. Це балансування, хитання, нестабільність. Карти кажуть, вони зараз маневрують, рахують, куди кинути сили, а де просто зробити вигляд активності. Можуть створювати враження загрози, рухати війська, шуміти, але це більше про відволікання і гру на кількох напрямках, а не про впевнений старт нового фронту. Карти не показують відкриття повноцінного нового фронту на Сумщині в найближчий час. Напруга буде, тиск може посилюватись, можуть лякати, перевіряти, пробувати дрібними кроками. Але сил і ясного плану на масштабний наступ зараз карти не показують. Розслаблятись не можна, але й панікувати зарано, бережіть себе. Які небезпеки можуть загрожувати Києву в найближчі дні? Чи йдеться про прямі удари, чи більше про виснаження, психологічний тиск, проблеми з ресурсами? Чого саме варто остерігатись киянам і що зараз є найбільш вразливим? П'ятірка пентаклів. Карта непроста. Це нестача, втрати, відчуття покинутості. Для Києва вона говорить не стільки про миттєвий удар, скільки про виснаження. Можуть бути проблеми з ресурсами, світлом, теплом, грошима, відчуття, що важко тягнути. Також це карта страху і тривоги серед людей, коли здається, що захист слабший, ніж хочеться. Шістка мечів. А тут уже про рух і відхід від небезпеки. Це може означати евакуаційні настрої, переїзди або внутрішню готовність людей, якщо що, будемо рятуватись. Для небезпек це знак, що загроза не стоїть прямо тут і зараз, але вона підштовхує людей бути напоготові, думати наперед.
Також це карта переходу. Київ ніби проходить через складний етап, але не залишається в найгіршій точці. Місяць. Це карта страху, туману і дезінформації. Вона показує, що небезпека може бути невидимою або перебільшеною через чутки. Людей можуть лякати новинами, дезінформацією, фейками, а страх створює відчуття більшої загрози, ніж є насправді. А кожен місяць радить бути уважними і не піддаватися паніці, дивитися на факти, а не на чутки. Найближчі дні, але небезпеки є і вони підступні. Найбільша небезпека зараз – піддатися страху і паніці. Карти радять тримати голову холодною, планувати наперед і не вірити всьому, що говорять чутки. Київ переживе ці дні, якщо мешканці будуть обережні і збережуть спокій. Бережіть себе й близьких. Чи варто Україні саме зараз підписувати мирну угоду? Чи принесе це полегшення і збереження життів? Чи залишить глибоку рану і відчуття несправедливості? Чи готові ми внутрішньо до такого рішення і чи буде воно справді миром, а не відкладеним болем? Трійка мечів – це дуже важка карта. Біль, зрада, розбите серце. У цьому питанні вона говорить прямо. Підписання мирної угоди зараз – це глибока травма для країни. Це відчуття, що погодились не тому, що так правильно, а тому, що дуже болить і нема сил далі. Трійка мечів – це мир, який залишає рану відкритою. Карти кажуть, цей крок може розколоти суспільство емоційно. Четвірка кубків – це карта втоми, апатії і внутрішньої порожнечі. Вона показує стан людей, ми так виснажились, що вже нічого не радує. Мирна угода може бути сприйнята не як щастя, а як байдужий компроміс без радості, без відчуття перемоги. Четвірка кубків каже, рішення можуть ухвалюватися з позиції втоми, а не сили. А це завжди небезпечно. Король кубків. Вона говорить, рішення треба приймати не з болю і не з виснаження, а з максимальної внутрішньої зрілості. Король кубків – це не хочу швидше, щоб усе закінчилось, а я розумію наслідки і беру за них відповідальність. Карти не підтримують підписання мирної угоди саме зараз. Такий мир зараз не принесе внутрішнього спокою Україні. Він може зупинити гарячу фазу, але залишить глибоку рану, яка ще довго кровитиме. Карти кажуть, якщо мир і буде, то не на умовах виснаження і байдужості. Які небезпеки можуть загрожувати Одесі в найближчі дні? Чи йдеться про удари, диверсії, психологічний тиск або дезінформацію? Що зараз найнебезпечніше і на що людям варто звернути увагу? Сила. Тут вона з подвійним сенсом. Це стримування напруга, контроль через зусилля. Для Одеси це означає, загрозу тримають, її не пускають на повну, але це потребує великих ресурсів і постійної напруги.
Небезпека тут у перевантаженні, коли захист працює на межі, а люди вже дуже втомлені. Це не раптовий удар, а ризик через довготривале напруження. Верховна жриця. Це таємниці, закрита інформація, те, про що не говорять вголос. Для небезпек це може означати невидимі ризики, підводні загрози, диверсійні речі, розвідку, закриті процеси. Також це карта, яка каже, люди не знають усієї картини, і це робить ситуацію тривожнішою. Місяць. А тут уже прямо про страхи, паніку, дезінформацію. Місяць часто показує небезпеку не стільки фізичну, скільки психологічну. Можуть запускати чутки, фейки, лякати нічними новинами, нагнітати атмосферу. Також місяць – це ніч, туман, невизначеність, коли важко зрозуміти, де реальна загроза, а де навмисно створений страх. Карти показують, небезпеки є, тихі, приховані і нервові. Найбільша небезпека зараз – піддатися страху і паніці, особливо вночі і після тривожних новин. Карти радять бути уважними, не вірити всьому підряд, слухати офіційні джерела і берегти нерви. Одеса сильна, але ці дні про обережність і холодну голову. Бережіть себе і близьких. Чи можливі нові прориви ворога на Дніпропетровщині до Нового року? Чи є в них сили і чіткий план для просування? Чи це більше спроби тиску і створення напруги? Чого чекати найближчим часом? Світ. Тут вона говорить про межі і завершеність. Світ часто показує, що є чітка рамка, далі якої важко йти. Для цього питання це означає, ворог упирається у кордони можливого. Їхні ресурси, логістика і потенціал не безмежні. Масштабного прориву, який би кардинально змінив ситуацію, карти тут не показують. П'ятірка жезлів. А от тут уже про хаос і метушню. Це карта дрібних зіткнень, спроб помацати, де слабше, де можна пролізти. Для Дніпропетровщини це означає провокації, локальні атаки, спроби створити видимість активності. Буде багато шуму, нервів, але без чіткої злагодженої стратегії. Відлюдник. А це карта паузи і стримування. Відлюдник показує, що після цих спроб вони можуть відійти, залягти, спостерігати. Це не енергія прориву, а енергія обережності й економії сил. Також карта говорить, що рішення прийматимуться повільно, без різких рухів. Карти не показують масштабних нових проривів ворога на Дніпропетровщині до Нового року. Нервувати будуть, можуть пробувати тиснути і створювати напругу, але сил на серйозний прорив карти не показують.
Чи дійсно командувач повітряних сил на півдні має прямий або опосередкований стосунок до ситуації з обстрілами Одещини? Чи це питання перевантаження системи, відповідальності, яку перекладають, або ж наслідок загальних процесів, а не дій однієї конкретної людини? Десятка жезлів. Ой, це карта перевантаження і надмірної відповідальності. Вона не про злий намір, а про людину або систему, яка тягне занадто багато. У цьому контексті карти показують, на когось покладено більше, ніж реально можна витримати. Це ситуація, де навіть при бажанні зробити все правильно, ресурсів і можливостей бракує. Імператриця – це територія, цивільні, земля, люди. Вона показує, що основний фокус – захист регіону, а не чиїсь особисті інтереси. Ця карта не про змову. Вона про те, що рішення часто приймаються, виходячи з того, де болить найбільше, а не де легше. Також імператриця може вказувати, що Одещина – об'єкт постійної уваги ворога. Туз жезлів – це карта нового імпульсу, реакції, спроби щось змінити. Вона говорить, після критики, шуму, обговорень можуть бути різкі рішення, кадрові або тактичні рухи, щоб показати активність. Карти більше говорять про системну проблему, ніж про чиюсь злу волю. Легше знайти крайнього, ніж чесно подивитись на обмеження, з якими працюють люди в цих умовах. Чи є загроза для Львова цього тижня, особливо на Різдво? Чи йдеться про прямі удари, диверсії, чи більше про психологічний тиск, хаос і непевність? Трійка кубків. На перший погляд, це радісна карта, але тут вона має інший сенс – збори, велика активність людей, скупчення. Для Львова це означає святкові дні і масові заходи. Саме на таких подіях люди можуть стати більш вразливими до ризиків, навіть якщо це не прямі обстріли, а паніка, хаос чи непередбачувані ситуації. Верховна жриця завжди про приховане, невидиме, непередбачене. Це карта, яка каже, загроза може бути неявною, прихованою і її не одразу видно. Може йти про дезінформацію, фейки, психологічний тиск або непомітні спроби впливу на людей. Лицар Пентаклів. А от це карта планування, обережності, повільних методичних дій. Лицар Пентаклів говорить, ситуація не вибухова, великого удару не буде. Небезпека є, але вона стійка і контрольована. Хтось дбає про охорону, контроль, безпеку, і це працює. Важливо не розслаблятись, стежити за новинами і дотримуватись правил безпеки на свята. Карти радять святкувати з розумом і пильністю, тоді Львів і його мешканці будуть у безпеці. Дякую, що були сьогодні зі мною, мої дорогі. Бережіть себе, цінуйте тих, хто поруч, і не забувайте прислухатись до своєї інтуїції. Хай карти ведуть вас дорогою мудрості, а серце залишиться сильним і світлим. Бажаю вам здоров'я, терпіння, миру. До наступної зустрічі!